Вітаю! Представляю вашій увазі прикордонну частину Курської області Російської Федерації, де прямо зараз ведуться активні наступальні дії Збройних сил України. В цьому відео я розгляну всі деталі операції, що відомі станом на ранок 9 серпня, після чого вийде, мабуть, ще декілька частин. Тому пишіть свою думку про ці події в коментарях і донатьте на ЗСУ. А ми починаємо. 6 серпня 2024 року наша армія, зібравши немалі сили, зайшла до Суджанського району Курської області, швидко зайнявши села Гоголівка, Свердликово, Миколаєво-Дар'їно, Просто Дар'їно та Нижній Клин. Перед тим було оточено контрольно-пропускний пункт Суджа, де в полон потрапило близько 50 російських військовослужбовців, які тепер поповнять наш обмінний фонд. Але з якою метою українські війська розпочали таку операцію? Ніхто поки цього точно не знає, проте видання The Washington Post припускає, що Україна таким чином хоче зірвати всі поставки російського газу в Європу, оскільки у Суджі знаходиться газовимірювальна станція, через яку проходить транзит російського газу через Україну. Можна також сказати, що ця операція дозволить відвести резерви Збройних сил РФ, дискредитувати керівництво російської армії і посіяти дезмораль в суспільстві ворога. Або, наприклад, є думка, що таким чином Україна відволікає Москву, щоб провести неочікуваний контрнаступ на одній з ділянок фронту. Ну і безумовно, Курська операція посилить позиції України перед виборами в США і можливими переговорами. Так що ж по її процесу? До 10-ї години наступного дня ЗСУ у два рази збільшили контрольовану територію, зайшовши й до сусіднього Кореневського району. Українці зайняли Обухівку, Покровський, Любимівку, Товстий Луг та ще декілька населених пунктів. Почалася спроба взяти районний центр, містечко Суджу, у кільце, взявши його в напівоточення вже того ж дня. Тим часом Росія почала евакуацію населення прикордонних районів області, де, окрім того, зникло світло і зв'язок, а саму Суджу швидко розфігачили в результаті бойових дій.
Суки, ненависть! Это твари какие-то! Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста!
Загалом Росія сама припустилася ряду помилок. Погано спрацювала її розвідка по Сумській області. Кількість військ на цій ділянці незначна, а після Суджі закінчуються взагалі будь-які укріплення. Вже 8 серпня з'явилася інформація про повний контроль ЗСУ над Суджею. Окрім того, відбулося просування в сторону міст Коренево та Курчатов, де знаходиться Курська АЕС. На шляху до неї, поблизу села Анастасіївка, Збройні сили України влаштували засаду на російську колону, а незадовго до того забаранили воєнкора Євгена Піддубного за аудиторією в 760 тисяч підписників у Телеграмі. Але поки що не до кінця. В день того ж дня українська ДРГ досягла траси Рильськ-Льгов і було дещо розширено підконтрольну ЗСУ територію. Росіяни тим часом стали перекидати свої частини до Курської області, але не дуже успішно. Вранці 9 Серпня під Рильськом хаймарсами було накрито колону Збройних сил РФ з піхотою і 17 одиницями техніки. Але не забувайте, що там ризикують своїм життям і наші військові, тому дивіться на ситуацію об'єктивно і підтримуйте армію всім, чим можете. На цьому новини по Курщині станом на 12 годину 9 серпня закінчуються. Як ситуація розвиватиметься далі, ми з вами побачимо, але я ще хотів навести цікаву історичну довідку для розуміння, на чиїх землях ми воюємо. Місто Суджа разом з навколишніми селами, як і більша частина російського прикордоння, входить до складу української етнічної території. У 17-18 століттях Суджа входила до складу Сумського козацького слобідського полку, і більшу частину місцевого населення складали козаки. Це фіксує і всеросійський перепис населення 1897 року, за яким 61% населення міста говорив українською мовою. 1918-го майже місяць Суджа була столицею радянської України, і саме цю радянську Україну совіти і обідрали територіально, включивши ряд українських земель до складу РРФСР. А в 30-ті роки українська більшість була записана в росіяни, тому за останнім російським переписом 2020 року 96% населення міста складають росіяни, хоча це все ті ж носії українських прізвищ, чиї предки століттями говорили українською. Подивіться хоча б на назви навколишніх сіл – Черкаське і Руське Порічне. Черкасами називали українців, а руськими слобожани називали росіян. Таким чином вони розмежовувалися і жили окремо. У мене є навіть ціле відео про історію підросійської Слобожанщини, яке, мабуть, є моїм найулюбленішим. Воно з'явиться прямо зараз на екрані, тому раджу всім подивитися. На цьому у мене все. Дякую, що дивитеся мій канал, ставте лайки, підписуйтеся. Всім щасти і до наступної зустрічі!